Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Київській області співробітники Т Ц К напали на чоловіка, який незадовго до цього отримав повістку. Співробітники поліції ніяк не відреагували на побиття. У Київській області працівники Т Ц К змусили чоловіка вийти з машини, після чого почали його бити. Про це написала в Фейсбук дочка потерпілого Вероніка Кольцова. За її словами, інцидент стався тридцятого січня в селі Рудницьке Броварського району. Дочка потерпілого виклала один пост, після якого його видалили з Фейсбук. Потім вона опублікувала ще один із тим самим змістом. Мого тата витягли з машини, і він упав на спину, і в цей самий час двоє людей постукали в пасажирські двері, де сиділа мама. Вона відчинила двері, і перед нею стояли двоє людей зі спрямованою зброєю на неї і сказали виходити з машини. Поки мого тата били, поки в мами забирали телефон, працівник поліції стояв осторонь, дивився на всю цю ситуацію і ніяк не реагував, повідомила дівчина. Крім того, донька потерпілого розповіла, що її батько ставився до Т Ц К доволі спокійно, без хитання своїх прав і без образ даних осіб він отримав повістку. Моя мама почала знімати відео, бо зрозуміла, що зброя не просто так знімається із запобіжника, але не просто так патронник заправляється патронами. У цей момент мого тата витягли з машини, і він упав на спину, і в цей самий час двоє людей постукали в пасажирські двері, де сиділа мама. Вона відчинила двері, і перед нею стояли двоє людей із направленою зброєю на неї, і сказали виходити з машини, розповіла вона. Також Вероніка Кольцова додала, що поки що поліцейські просто дивилися, як на їхніх очах ледь не вбивають людей. Також дівчина виклала знімок результату проведення комп'ютерної томографії мозку, який доводить факт отримання травм. Вона також показала фото свого батька після отримання травм. Представники Броварського районного управління поліції в коментарі до посту Вероніки Кольцевої повідомили, що розпочато досудове розслідування за фактом нанесення тілесних ушкоджень. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії. Наразі Т Ц К і С П Київської області не відреагували на інцидент. В коментарях до відео пишуть, що це відео потрібно показати Зеленському, який говорить, що ми не раби. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.